Мені було дванадцять років, коли батьки залишили мене вперше з моєю новонародженою сестричкою. Не встигли вони виписатися з пологового, як мама з татом пішли відмічати цю подію зі своїми друзями-алкоголіками, кинувши мене один на один з немовлям. Я впоралася з пелюшками, вколисала спати, а от нагодувати маленьку було нічим. Мама не націдила молока, а суміші також не було. Ми були недалеко від пологового, тому я взяла сестру на руки та пішла туди просити молока. Підходила до кожної породіллі та просила допомоги. Вмовляла нічого не казати в служби безпеки дітей. Так і прожили ми цей важкий тиждень, поки батьки були в запої. Їдемо ми з подругою у автобусі на заняття. Як зазвичай це і буває, дуже багато людей. Ми ледве втиснулися на стоячих місцях. Їдемо, і я помічаю якийсь незвичайний манікюр у своєї подруги, яка разом зі мною тримається за поручень. Починаю уважно роздивлятися, бо покриття з якимось незвичним глітером. Торкаюся пальцем, а вона прибирає руку. Я ще раз берусь, бо я ще не зрозуміла, що воно таке цікаве. А вона знову прибирає. Я вже починаю сердитися. І тут моя подруга помічає, що відбувається, та пошепки каже мені, що це не її рука. Добре, що нам якраз треба було вже виходити.